Note вісім T, такий сірий колір з відбиточком пальця, ціна дві тисячі сімсот. Гарний стан по корпусу, Type-C роз'єм, без різних нюансів, повністю все працює. По екрану також серйозних пошкоджень, нюансів немає. Працює швиденько. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, Note вісім T, шістдесят чотири гігабайти пам'ять самого пристрою, одинадцятий Android, чотири гігабайти оперативна пам'ять. Показую ще камеру. Е, Камера гарненько показує. В комплекті йде телефон та зарядний шнур Type-C. Можна е, відправити новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Або подивитися та е, купити у місті Рівному, або вибрати якийсь інший варіант. Пишіть мені у повідомлення, про все будемо домовлятися.